До речі, не постійні глядачі або нові глядачі на моєму каналі. Підписуйтеся, коментуйте. Якщо вам подобається, не забувайте ставити вподобайку. Я якось раніше цього й не казала, я вважала, якось це і так зрозуміло. А зараз зрозуміла, чому я не казала. Дуже багато людей просто так продивилися і забули. Нічого не просиш, вони нічого й не роблять, знаєте. Тому, якщо вам не важко, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, поширте, поставте дзвіночок, підпишіться. Мені це буде приємно і це буде сприяти розвитку мого каналу. Всім дякую. Привіт усім. Окуляри перший раз дістала. У нас сонце. Отут знову позабирали вони ці нарциси і щось будуть висаджувати, якісь нові квіти. Нема тут нічого. Дивіться. Ого, як достає. Вони такі ділові. Щось в неї крило неправильно якось. Чи це їй спекотно, що вона так крила опустила одне. Я надіюсь, вона може літати. Щось достає, їсти, їсти щось. А, там може вона все. Гвоздика тут така красива. Цінників немає. Грунт. Грунт. Ось по таких цінах. Можете подивитися. Цікаво, що сюди повивозили зараз. Полуничка ось продається. Не знаю. А, ось 8 євро. Це за лоток, я так розумію, за весь. О, такі калачики я бачила. У нас біля Вонраті вже висадили. Ого, багато порозкуплювали. Дивіться, майже пусті полки. Клен ось цей цікавий такий. Листочки, які гарні. Ну, тут відламалася гілочка, ось дивіться, які красиві були квіточки.
Це красиві, бачите? О, це щось красиве також. Якийсь лілак. Лілак. Деревце за 4 євро. О, як гарно воно цвіте. Все хотілося б взяти, якби було де його садити і вирощувати. Ой, а куди я йду? Куди пішла? Давайте. А, є насіння, вони якісь іще продаються. Ось, бачите, тільки стелаж це сюди винесли. О, цікаво. Що тут є? У мене якось ручки чешуться. Один огірочок посадить, але мені здається, що я його тут не знаю, чи знайду, по-перше, по-друге, на що воно мені треба? І так багато всього є, але хочеться, ось є навіть продається, дивіться. Що це за огірочок?
Get more and pay even less with Lidl Plus. Two 3 for €9 across a selection of fresh meats, fish and poultry. Perfect for family barbecues or midweek meals this summer. Don't forget to scan your Lidl Plus app at the till.
Ось такий, бачите? А, і кабачки є, вон, бачите, які? До речі, він останній цей огірочок, редиска є. Всяке тут є. Так, а він крутиться? А, ні, не крутиться. Горох є, он, дивіться, скільки всього. О, квіточки. Цибулька навіть є ось така. Гороху багато. Так, а що за ціни тут? А, ціни низькі. Що, може взяти, ризикнути, один огірочок все-таки посадити? Так, а тут, ну, трохи поперемішували, бачите, томати є. У мене томати зійшли вже. Шкода, що не показують, чи вони високорослі, чи низькорослі. О, привіт! Ось такі є, бачите? О, є огірочки ще, ось. Їх хтось прикрив. Це який огірок. Треба б через перекладач подивитися буде. Такі маленькі бачечки в них, до речі. Геть манюсінькі. Петрушка. Буряк червоний. А цікаво, що за насіння? Звідки воно взагалі? Ірландське, може, навіть? Якби був срок до 27-го року, до речі, можна було б щось взяти. Ну, коли вже там десь Бог, якщо все буде добре, додому повернусь.
Цікаво перевірити, яке в них насіння, наскільки якісне. Ви хтось купували? Хто зараз де там живе, то в Україні чи в інших країнах? Ви ірландське насіння купували чи ні? Яке воно по якості? Морква. А які ціни взагалі на ці? Так, преміум seeds, Fine seeds. А як зрозуміти ціну? Не зрозуміла. Чи по 80 центів, чи це дивлячись яке. Ну ладно, зараз я повибираю і продовжимо. Квіточки тут такі гарні. Орхідеї повно. Взяла ось насіння, не знаю на що, ну взяла. <laughs> Ну, до 27-го року. Такі красиві квіти. І ще взяла ось, дивіться, що у Лідлі.
Да.
Не втрималася.
20 евро на брюки.
<laughs> Все-таки. Ось горошок такий взяла. Ну, я тут його садити не буду. Надіюсь, що вдома вже. Він до 27-го року ось.
Ну, переход какой-то плавно делали с нулевой.
Це також до 27-го морквичка така.
Под разные насадочки.
Хочу спробувати, якщо все буде добре вдома, ірландське насіння.
Я же всегда одинаково стою.
Так. І взяла ось такі огірочки.
Ну, так, каблуки новые.
Значить, одного чи два насінину посажу тут, то буде так само десь Бог на майбутнє.
Да.
Ось також до 27-го року. Що саме цікаво, що в них насіння придатне тільки 2 роки, бачите? З 25 до 27, з 25 до 27.
А, да, я знаю. Есть такие.
А в нас, я бачила, насіння продають і 4 роки придатності.
Мы на новенькие деньги просили.
Бачите, 25, 25, 27.
У Лехи.
Хто брав колись насіння в Ірландії, то напишіть, може ви вже маєте такий досвід.
К сожалению, денег хватило только на один.
Ось, побачимо, чи зійде він, чи не зійде. Написано, що сходять вони, десь на якійсь пачці було написано.
Я хотела на две. Покажи сиси.
6-15 днів треба. Ну, побачимо. Може, замочу. Тільки якого з них посадити? А, я, напевно, із одної, і з іншої пачечки візьму. По одній насінині.
Що там, дві інші качечки?
Цікаво. Диви, що в мене є.
Да.
Насіння. <laughs> Ой. Так. Блін, кудись упала. Так що я не втрималась, друзі. Попрошу, хай мені тут орють та буду садити. <laughs> Чуєте, як пташечки співають? Там пташенят стільки під дахом. Добрий вечір усім. Отам он видно, бачите? Дірочка. Їх дуже багато наплодилося. Там щебечуть. І оце цілу ніч, цілий ранок і вдень співають. А я вийшла забрати своїх малюків в кімнату. Дивлюся, як там перчик. Ті люди, яким я пороздавала, до речі, свою розсаду, також сказали, що вся прийнялася і росте. Так що це добре. Бачите, які вже томати, вже скоро треба буде їх і пересаджувати. Гарні, вже великі такі. Ось перчик. Один тут чуть-чуть щось прихворів, але зараз я дивлюся, що все з ним нормально, вже відпускає. Не знаю, по якій причині, що з ним сталося такого. А цей томат я пересадила ще трішки раніше окремо. І він трішки тормознувся в рості. Але я дивлюся, що зараз уже пішов. Бачите, який такий темний стає. Я їх так на сонечку трошки закаляю. Такі грубенькі вони, гарненькі. Зараз вже початок 9 години. Думала піти далі, а зараз навіть не знаю, куди мені йти. В яку сторону. Піду в сторону замку, напевне, але не знаю, чи піти далеко, чи ні. Коротше, зараз вирішимо. Друзі, а там лисиця побігла. Прямо ось біля самого. Подивіться, зараз, якщо я її побачу. Он зверху, дивіться, сидить зверху. Риє он. <laughs> Булку. Булку суху. Боже, дивіться, ямку риє, хоче булку туди заховати. Хтось їй їжу якусь дав. Ми також виносимо. О, дивіться, дивіться, побігла. Куди вона побіжить? Давайте за нею побіжимо. Підемо, вірніше. Зараз побачимо, куди вона зариє. А, туди в клумбу зараз, дивіться. <laughs> Я бачила цю лисицю, може іншу, я не знаю, в Ірландії багато лисиць. Я бачила її з того боку, а там аж біля нашої зупинки. А так, щоб вона прям в центрі, ну вечором вони виходять, коли вже, ну, значно темніше. А це ще світло, вона вже, напевне, бідна, зголодніла. Які тут троянди шикардосні. Дивіться. А ну давайте глянемо, де вона там зариє. А може вона втекла через кущі? І підходити стрьомно близько, якщо чесно. Все-таки це дика тварина, що нападе. Але я думаю, вона десь тут в кущах, напевне, захована.
Цікаво. А де ж вона? Зараз як вискочить, а я як... Ну, а, тут сітка. Вона не могла заховатись. Чи там дірка, може, в сітці? Може, в кущі десь отам? Я не знаю. Не знаю, друзі, десь тільки що тут була, вже нема ніде. Ну, ладно. Що ж ти зробиш? Покажу вам ще троянду, цю я вже показувала якось. Ну, але ж краси багато не буває, правильно. Так що покажу ще пару квіточок вам. Які вже... Лавочка тут так красиво біля троянди взагалі. Подивіться, оце матіола. Ой, як пахне нічні квіти. Я їх обожнюю. Боже, друзі. Вони якраз на ніч розпускаються. Навіть не думала, що вони тут будуть висаджені. Ой, забула цей вже запах. Супер. Тут тюльпани були. Вони постійно змінюють тут квіточки. Вон щось нове вже висадили. Оце схоже на жоржини. Оце, мені здається, жоржини будуть. Я бачила, продавалися в Лідлі жоржини. Також будуть квітувати. Цікаво, які вони будуть. Ось бачите, як посадили. Постійно змінюють квіточки. Багаторічники, вони садять, такі як нарциси, наприклад. Вони всадять в маленькі контейнери, засипають їх землею, а потім витягують, забирають. Садять на місце щось інше. Ну, класно. О, до речі, і овечки з'явилися на полі. Друзі, давно їх уже не було. Отам. Зараз підійдемо туди далі. Давно овечок я не бачила. Тут. Ходила, ходила сюди, вже я не знаю скільки разів. І кожен раз їх не було. А це, я так розумію, їх вже випустили. Напевно, вже ягняток понаводили, ви вже випасають їх. А там далі, ну, погано видно буде, звичайно, ну, але покажу. Зараз покажу. Багато овечок близько, вони підійшли близько. Овечечки. <laughs> Я тут скільки не була, вони постійно далеко були. Подивіться, куди? Куди ти тікаєш? <laughs> Подиви на них, які вони прикольні.
Товсті такі. О, там он з чорною головою. Баранчик Шон. Бачиш? Там маленькі йдуть он. <laughs> Які прикольні. Їх багато тут, маленьких. Баранчики? Мама бараниха нас попалила тільки що. А це, напевне, їхня мама. Ого, яка велика вівця. То точно їхня мамаша, я тобі кажу. Бє. Пішли, пішли за своєю маманією. Щось вона від них тікає, вона вже не хоче бути їхньою мамою. <laughs> Там ще побігли. А, до водички побігли вон. Нічого собі, яких багато тут. Ох, це щось злякалося. Ти чого? Нічого собі, скільки ягняток тут. Це все, напевне, самки із малятами. А баранів щось я тут і не бачу. Дивіться, їх повно тут. Як печериці на полі. Ох, вони й великі, ох, вони й товстеленні. Твариночок. Вон, бачите, автомобіль, відчинені вікна. Не знаю, я навіть не здивуюся, якщо там будуть ключі <laughs> залишені. Так що, так, отак. Ніхто не боїться, що його пограбують. Дивіться, вон скільки овечечок. Ох, не витягує у мене камера. Все-таки в мене телефон уже застарілий для таких зйомок, які я хочу. Все ніяк не наважуся придбати той телефон для зйомок, який я б хотіла. Я б могла так зараз зумом приблизити, і ви б побачили в гарній якості овечок цих кругленьких, красивенних, маленьких і великих. Ну, а так в мене ще поки не доходять руки. Вірніше, я ще й не назбирала всю суму, що треба. Але якби була адекватна ціна, то знайшла б кошти. Ось.
Просто що в Ірландії техніка дорожча. Дорожча, ніж в Україні. Ну, звісно, відповідно до їхнього рівня життя. Звичайно, що той телефон, який в Україні коштує там 1000, наприклад, євро, там, так, то тут він коштує 1500. Тобто переплачувати, при тому, що я поки що не працюю. Ну, там дещо роблю, але ж все одно я ж на лікарняному, і я і не можу працювати, та й не візьме мене ніхто. Так що, якби була ЗП гарненька, то, звичайно, напевне, і не думала б, взяла б та й все. А так як я на виплатах, на допомозі, то, звичайно, що цієї допомоги мені вистачає, щоб саме жити. А щоб щось таке дороге купувати, звичайно, що це ж якраз збираю на телефон для моєї справи. Тому що я вважаю, що якщо я вже цим займаюся і мені це подобається, то в цьому потрібно далі і розвиватися. Ну і, звичайно, що вкладатися в якусь техніку, тому що без вкладення нічого не буде. Це якби і так зрозуміло. Це нікому пояснювати не треба. Ось, я не прибідняюсь, просто кажу, як є. Так що, от зараз в цьому випадку мені було б непогано приблизити і побачити оцих кабанчиків, <laughs> овечечок. Бачите, так тільки можу здаля вам показати. Ну, я думаю, ви на мене не будете за це сильно ображатися. Ну, а так загалом він непогано ще й знімає. Ось, ну, не ідеально, <laughs> звичайно ж. Я б хотіла, щоб було краще. Ну, якось я до цього дойду.